Сьогодні Церква Свята торжественно святкує пам'ять Cтрітення Господнього. За багато років до Різдва Христового великий і відомий імператор Філадельф Птоломей, який був дуже грамотною людиною і вирішив, щоб в своїй на той час самій великій в світі бібліотеці мати Писання Старого Заповіту. І, пригласивши до себе 70 іудейських толковників, вирішив дати їм задання. Кожного окремо посадили на різні місця і кожному дали переводити книгу із Біблії. І коли святі отці, верніше іудейські толковники, переводили священне Писання, то праведному Симеону, який на той час вже був в преклонному возрасті, припало переводити книгу, яка називається пророка Ісаїї, де написані такі слова: «Се діва во чреві приимет, и родит сына, и нарекут имя ему Еммануил, еже есть сказаемо, с нами Бог». Мудрий старець Симеон вирішив, що в священному Писанню є помилка, і перевести слово «діва в чреві приймет і родит» неправильно буде. І рішив перевести слово «діва», написати «жена в чреві приймет». І коли він вирішив таким чином сотворити перевод книги Ісаїя, як тільки дійшов він до місця, де написано «діва», хотівши написати «жена», явився йому наяву ангел Господень, який взяв його за руку і сказав: «За то, що ти не повірив цим словам, ти не побачиш смерті, поки на свої очі не будеш бачити младенця Христа, Іскупителя світу».
Старець Симеон був благочестивий, і він подвизався в храмі Господньому разом з пророчицею вдовицею Анною. Проходили роки, Симеону ісполнилося 100 років. Немощ чоловіческа в такому возрасті вже досить велика, і старець кожний день, виходячи на порог храма духовними очима, дивився далеко, де той, хто нарешті явиться по обіцяному йому Богом через ангела, Христос, Спаситель світу. Но проходили роки, і немощ старчеська ставала все більше і більше. Симеону виконалося 200 років, ще 100 років пройшло, 300 років. Люди вже не жили тоді так довго, як вперше після потопа або перед потопом люди, які Богом були створені. І от, коли ісполнилося Симеону, благочестивішому старцю, 360 років, він зовсім старенький і немощний по наученні Духа Святого, разом з благочестивою Анною Пророчицею виходить на паперть храма і бачить благочестиве сімейство праведного Іосифа Обручника і рядом з нею Діву Пресвяту, Божою Матір, яка на руках тримала маленького младенця Христа Спасителя. І от мало хто знає, як совершається діалог праведного Симеона з Богом. Він бере младенця на свої руки і звертається не до неба, а звертається до младенця со словами: «Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром». І так далі звучить молитва. Перевод її простий. По духу звучать слова так. Нині нарешті, звертаючись до младенця, говорить праведний Симеон, відпусти мене, владико, відпусти в майбутнє життя, тому що очі мої побачили спасення Твоє.
Він держав младенця, сотворившого небо і землю, на своїх руках, перед собою бачив Божу Матір, яка в чреві своїй вмістила невмістимого Бога. І тому Симеон іменується Богоприїмець, прийняв, взяв на руки Бога. А люди, які приходили в храм святий, коли звершилося Cтрітення Господнє, вони свічками всі стояли і радувалися откровенню Божию, що родився і був прийнятий благочестивим старцем Симеоном Спаситель світу. І тому по